Вітаю, шановні друзі! Сьогодні крінжова просто історія, як я ремонтував свою машину в Севільї. П'ять місяців. П'ять місяців! Це... Слухаємо. В общем, я не люблю... <laughs> Я не люблю погані відгуки. Я не люблю казати, що хтось там погано щось зробив, там, чи щось ще, розумієте? Ну, як... Але тут, тут такий момент, розумієте, що, ну, а вдруг іще хтось попадеться на цю історію, і ще хтось так, у когось так вийде. В общем, розказую спочатку. Я вже трошки за, в інших відео своїх розказував, як я ремонтував свою машину в Севільї. У мене машина така старенька, там дві тисячі восьмого року, Opel Zafira, ді-, дізель. В общем, мені треба, вона почала погано заводитись, тобто десь там з п'ятого разу заводиться. Ну, така от, типу раз там, уявіть собі, я викликав по страховці Груа. Груа приїхало, типу раз завело машину, я зміг завести. Але потім, знаєте, що зробила страхова компанія? Відмовила мені у страхуванні після оцього виклику. Розумієте? Це капець. Я, я не думав, що можна, що, що можуть відмовити. Ну от як, ти ж платиш гроші, чого тобі відмовляти. Да? А це не таке страхування, як у нас. Тут вони дійсно отак, от якщо ти в іншій точці Іспанії, вони беруть твою машину, доставляють туди, в той таджер, в ту, в ту майстерню, де тобі треба, розумієте? Ну, що от, отак. Ну, що... <laughs> І я ж, ну, читаю наш чат, да, там, де ми всі спілкуємося. Деякі люди мене запитували, там, а порадьте у когось, ну, у кого в Севільї з наших україномовних там, чи російськомовних, у кого можна зробити машину, там, поремонтувати машину. Порадьте когось. А я не знаю, бо я чинив у іспанців. У іспанців все було ідеально. Як би там про них не говорили. От мені порадили людину, єдина погана річ, що він далеко, він в селі. Треба їхати в село на Убері, викликати Uber, забирати з туди машину, потім так само на Uber. Ну це трошки, знаєте, ну трошки дороговато, але він реально робив класно. Ну інших я просто не знав. Але потім, ну зараз буду розповідати, потім поїхав просто отак от в один таджер, вони мені дві секунди зробили те, що не могли зробити наші. Значить, мені порадили одну людину тут, в Севільї. Просто я їхав, е, ну, їхав в машині з одною людиною, там, ну, і він каже, да, отут у нас є там такий-то, такий-то Ігор, от, він ремонтує дуже довго машини, можеш там поїхати до нього. Ну, я, клас, все, я поїду, зроблю у когось, ну, своїм заплачу, щоб нашим було якось, ну, якась підтримка. В общем, поїхав. <laughs> Це...
Це ще. Ну от він мені говорить. Я кажу, так, мені оце треба, ну, оцю проблему видалити, щоб в мене вона заводилась нормально. І моторчик на подачу води у мене не, не працював, а без нього я не можу пройти техогляд. Він мені так раз порахував там, значить, е, датчик, я зробив тобі діагностику, значить, один датчик у тебе не працює там вісімнадцять євро, другий там щось п'ятдесят, щось таке. От. Ну і моторчик там поміняти, моторчик там десь тридцять п'ять євро, щось таке, чи двадцять п'ять. От. Ну і там плюс робота до цього, десь там приблизно там виходить все там двісті з чимось євро. Я кажу, ну хорошо, все, давайте ремонтувати. Якщо вже тут до такого дійшло, то давайте будемо робити. А вона як не заводилась? Тобто, ну, от е, зранку вона не заводиться. От, а коли ти вже проїхався трошки, то вона заводилась нормально. Ну, в общем, я зараз розповім. Це все питання було там в, в, в електроніці. Він мені тримав машину, ну, десь приблизно, ну, неділі дві. Поміняв це все, я приїжджаю, я кажу, о, все, все класно, да, да, все класно, все, сідай, все туди-сюди, заводить машину, а вона не заводиться. Він каже, от бачиш, ти прийшов і вона перестала заводитися. <laughs> Це, це, це вообще, ну, я... Я кажу, хорошо, то що, уйти мені якось, чи що мені делать? <laughs> Як там працює ця вся історія? Ну, в общем, врешті, він каже, так, ну привези мені ще раз, ти ж покататись можеш там з п'ятого разу завести, да, там, ну, ну ще, ще раз привези. В общем, думаю, хорошо, привезу ще раз. Привожу, там через тиждень ще раз. Поміняв мені стартер. Я, в принципі, там навіть і не погоджувався, я не, навіть і не питав, чи, чи можна стартера міняти, чи не стартер. Він мені його поміняв. І ще там додалось десь приблизно вже триста вісімдесят євро. Моторчик не поміняв. Потім каже, що для того, щоб тобі оце все е, зняти і поміняти, тобі, типу, треба дати мені такий ключ антироба, типу ан- антикрадіжний ключ, для, щоб колеса зняти, бо з-під кол-, з-під колеса треба е, ну, зайти. А я не знаю навіть, що це таке. У мене на моїх машинах, які в мене були, в мене такого не було. Я не знаю, що це. Я не знаю, як воно виглядає. Отаке, там, отаке, отаке, що це таке? Де воно є, я не розумію. В общем, коротше, він не знайшов його. Здер оцей повністю оцей болт, який на антироба, він його здер. Ну, тут таке вже, ну, крутив, вже крутив, можна інший закрутити ключ, е, інший болт закрутити. В общем, приїхав я до іспанців чинить колесо. Ну, колесо пробилося. Вони дві секунди знайшли цей ключ. Уявляєте, він каже, так в бардачку. Він, а, обично він в бардачку. Я відкриваю бардачок, там якась така гільза лежить залізна. Я не, не знаю, що це. Я кажу, оце? Він каже, да, це, оце воно. Все, раз відкрутили і все. Розумієте? <laughs> Ну, в общем, далі ця епопея продовжувалась іще довго.
Поміняв стартер. Да, машина краще почала, ну, типу, можна було більше його, ну, ш-, типу, швидше, швидше спрацьовує запалення, да? Але, як би вам сказати, але все одно ця штука, що п'ять разів треба, е, типу, заводити, воно не пропало нікуди. І він мені каже, оце, Максим, я тобі все це все поміняв, п'ятсот двадцять чотири євро з тебе. п'ятсот двадцять чотири євро, ти заплати мені зараз, але потім привези машину. Тут буквально по електриці, по проводам, щось по проводам, бачиш, що я трогаю провода, і вона щось вже по-іншому починає реагувати. Я тобі з-, потім його там раз от, е, перероблю, там ці провода, і все. Ну, в принципі, нормальна людина. Він, ну, не можна сказати, що погана якась. Ну, він спілкується нормально, ніякий він не нарваний там, да. Ну, ну нічого, все окей, там, да. Але оце така штука, привези мені її ще раз, і ще раз будемо чинити, і ще на пару тижнів оставляєш машину, тут треба їздити, там, е, купляти речі всякі там туди-сюди, м, по роботі, по тому, по тому треба поїхати, дітям в школу там і так далі, в магазин. Ну, це нереально. І ще там, коли в моєму стані, уявіть собі, коли я чекаю дві операції на колінах, що я не можу от так ходити, там, ну, чи там на автобусі поїхати і купити там дві сумки продуктів, наприклад. Да, мені потрібна машина. Врешті знову я привожу цю машину, і знов я привожу, і він мені вже почав говорити, все, вже працює, все, вже працює, пише. Я кажу, ну все, слава Богу, все, я приїжджаю. Ти нічого платити не... А, і ще каже, тепер треба, слухай, поміняти фільтр. Треба фільтр поміняти. Ти міняв фільтр? Я кажу, ну да, я у іспанців на офіційному С Т О я міняв, ну, і фільтр, і, і масло, і все. Ну, топливний фільтр мається на увазі. Щось тут, дивись, пиль, тут пиль. В общем, по ходу діла тобі не міняли. <laughs> Капець, поміняв фільтр, ніфіга. Каже, ну що ти платити за це не будеш. Ти не будеш платити за це. Хто його знає, там поміняв, чи ну я не знаю вже. От, він же ж мені не дає. Коротше, дав фактуру на ці п'ятсот двадцять чотири євро. В общем, я приїжджаю наступного разу. Ну, вже ставив, щоб він його там все поправив. Приїжджаю, ніфіга вона не працює. Вона так само, як заводилась, так і, так і заводиться. Розумієте? Знаєте, що він мені говорить? Він каже, оцей датчик, який перший, датчик розпредвала, який ми міняли, треба поставити оригінальний бошевський, бо це ж Opel, типу бошевський треба ставити. Оце із-за цього вона не працює. Я вже, ну навіть я там ну, не особливо розбираюся, але я думаю, ну якщо ти навіть китайський поставив, він новий, ну він же ж так швидко не, ну, не зіпсується. Такого не буде. Коротше, поставив він бошевський. Вона все одно не заводиться. Остав мені ще, привези мені її ще, привези мені її ще, і ще, і ще. І оце так п'ять місяців. Плюс до мене приїхали родичі, я ще на двадцять днів забрав машину, бо треба було їздити тут по різним містам, ми, е, курсували, я навіть вам відео знімав. Ну, мені ж треба було, да, там, ну, да, я забрав, і потім я привожу. І далі оце іще, і ще продовжується. Прикиньте, забираю машину, Забираю її минулого тижня. Минулого тижня, а віддав у травні. Ну, це може чотири місяці. Ну це не важливо, це дуже довго, розумієте, це дуже. Забираю, коротше, ну нібито все заводиться. В общем, вийшло так, що оці мозги машини, тобто бортовий комп'ютер, він там погано працював, його треба було перепрошити і все. Забираю машину, починаю їхати. І машина отак починає клювати, коли набирає швидкість. Ну, типу, так клює, аж, типу, ти натискаєш на, на педаль, вона притормажує, аж тільки потім швидкість набирає. І щось шипіть починає отак от з, з лівого боку. І він мене питає, як машина? Я кажу, ну, блін, вона щось погано, я не можу на трасу виїхати, мені швидко на трасу треба виїжджати, якщо з поворота. То це взагалі, це, це, це небезпечно. От. Молчання. А іще, а іще плюс за це все. Взяв сто двадцять вісім євро, тільки вже фактуру не виписував. Бо, типу, він купив оцю штуку, да, от яку він мені розказував, на фірмі, типу, без ІБА, без податку на додану вартість. І тоді воно, типу, дешевше вийшло. Він каже, хочеш, я тобі піду куплю з е, податком на додану вартість, випишу в тобі фактуру, але це ж треба ждати. І ще треба машину оставляти. І він ж розуміє, що людині треба машина, розуміє і розуміє, як в цей момент можна зіграти. Да? Ну це, от, це, не, це капець, вибачте. Не знаю, ну, може і хорошо, може комусь класно чи не, може, я, я не знаю, от у мене отак от вийшло. Коротше, я їду потім до іншої людини, до Руслана, тут у нас в Севільї, от якого мені вже порадили, порадили тут спільні знайомі, які свої от машини возять до нього, інше. Думаю, ну, думаю, ще раз я перевірю. Коротше, прикиньте, Руслан цей, я кажу, отак от машина у мене погано набирає швидкість тепер, після цього всього ремонту. Питаю його, кажу, слухай, ну а це правда, що якщо датчик поміняти, е, ну не оригінальний на оригінальний, то вона почне заводитися. Він каже, да ну ти що? Ну я щось, скаже, в таке не вірю. Ну якби він ж, якщо він працює, то він ж працює. Ну, все, ну може він, типу, швидше у тебе здохне китайський, да, якийсь, але він то працювати буде. В общем, врешті. От той, от тій людині, оцьому Ігорю, він на Нервіоні, от тут десь біля Лос-Аркоса у нас в Севільї приймає, я йому віддав шістсот, приблизно шістсот дев'яносто євро. От уявіть собі. І от таку машину забрав. Да, вона почала заводитись, все окей. Але потім оця штука. І прикиньте, що цей Руслан, він розкручує машину, ну, розкручує дві, е, не двигатель, ну, знімає кришку, це не знаю, як називається. От, і каже, слухай, я перевірив по, по цій, по статистиці, ну, як, по діагностиці, у тебе щось з датчиком е, давлення. Я кажу, ну, все, блін, зараз ще датчик давлення будемо міняти. Він, прикинь, розкручує його. І кажу, слухай, да його просто не зажали. Там оці контакти, ну, не, ну там, де зажимати його треба, щоб прикрутити, він просто не зажатий, у тебе просто до виходу.
Він каже, я його закрутив, поїхали перевіримо. Їдемо, машина їде ідеально. А уявіть собі, щоб я знов до нього поїхав, до того, він би мені казав, що у тебе гравіцапа випала, тепер півмотора треба вибирати, ой-ой-ой-ой-ой, остав мені ще на двадцять п'ять місяців машину, щас буде вообще капець. Оце приблизно так. Людина просто зажала ці контакти, машина почала нормально їхати, і все, і грошей навіть не взяв. Оце класно, оце молодець. Розумієте? От така от історія в мене вийшла. <laughs> Не попадайтеся на такі речі. Все по переїзду в Іспанію, все по життю тут. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.